Вітаю, люба родина. Чоловік мій на позиції. 4 дні на позиції, 2 дні, так скажемо, відпочиває він. І от надзвичайно важкі 4 дні. Окрім того, що країна-агресор било всім, чим могло, як могло і скільки могло. Просто летіло все, що можливо і неможливо. І окрім цього, ще загорілося поле. Окрім, ну, по кругу їх бліндажа, в общем, все горіло, все палало. І всі 4 дня в такій повній напрузі, дуже важко, дуже вони виснажені. Нарешті завершилися 4 дня і час виходу з позиції. Але це ще складніше і страшніше, ніж оті 4 дні, тому що вони виснажені, вони мають 6 кілометрів йти по полю, відкритому полю, де не дерева, не нічого, не ямки, не бліндажа, не окопу, і вони мають йти в цьому обмундируванні повному, і ви ж розумієте, що над головою літають дрони один за одним. І мій чоловік просто почав молитися, каже: Боже, вбережи, я не знаю конкретно, що він казав, але єдине, що я знаю, що він сказав фразу: Боже, дай дощу, тому що під час дощу дрони не літають. І ви не уявляєте, вони починають виходити і починає йти дощ. 6 кілометрів. Да, 6 кілометрів іде цей дощ, вони доходять до машини евакуаційної, і дощ припиняється. Ну, і я так вдячна Богу за це чудо, за те, що він зберіг. Так, зазвичай на цій території дуже часто вони втрачають побратимів, а тут всі вийшли, всі живі, здорові, і я ж кажу, що прям долі секунди, слава великому Богу. І ще передаю велике вітання від тата, дякую вам за молитви. Тато зараз в Польщі. Слава Богу, він пройшов цей кордон, і я вдячна Богові за цей подарунок для нього, бо для нього це було дуже важливо. І дякую тату, який він дійсно надихає мене і показує власним прикладом, що не вийшло, ми молимося, йдемо далі. Не завжди так, як ми хочемо, відбувається. Дякую.